Астрономія, 11 клас. Урок 2. Небесні світила та небесна сфера. Зорі та зоряні величини. Небо над нами має вигляд купола. На ньому в безхмарну ніч сяють тисячі зір. Давні спостерігачі бачили на зоряному небі окремі поєднання яскравих зір і уявляли їх різними фігурами. Щоб було легше орієнтуватися на зоряному небі, групам зір або сузір'ям люди давали назви тварин, птахів, різних предметів. У деяких фігурах давньогрецькі астрономи бачили міфічних героїв. У другому столітті нашої ери в праці Альмагест давньогрецький астроном Клавдій Птолемей згадує 48 сузір'їв. Найпомітніші сузір'я в багатьох народів одержали свої назви. Так стародавнім слов'янам Велика Ведмедиця уявлялася у вигляді оленя. Іноді ківш Великої Ведмедиці порівнювався з візком. Між Великою Ведмедицею і Малою Ведмедицею є сузір'я дракона. За легендою, дракон викрадає юну красуню, полярну зірку. Ще в третьому столітті до нашої ери давньогрецькі астрономи звели назви сузір'їв у єдину систему, пов'язану з грецькою міфологією. Ці назви згодом запозичила європейська наука. Тому всі сузір'я, що містять яскраві зорі й видимі в середніх широтах північної півкулі Землі, одержали імена героїв давньогрецьких міфів і легенд. Наприклад, сузір'я Андромеди, Цефея чи Персея. Їхні зображення можна знайти на стародавніх зоряних картах. На сучасних астрономічних картах немає малюнків міфічних образів, але збережено їхні стародавні назви. Менш яскраві сузір'я назвали європейські астрономи в 16-18 століттях. А всі сузір'я південної півкулі одержали назви в епоху великих географічних відкриттів, коли європейці почали освоювати Америку. Однак із часом склалася непроста ситуація. У різних країнах використовувалися різні карти сузір'їв. Виникла потреба упорядкувати поділ зоряного неба. Остаточне число й межі сузір'їв було визнано на першому з'їзді Міжнародного астрономічного союзу в 1922 році. Усю сферичну поверхню зоряного неба було умовно розділено на 88 сузір'їв. У наш час під сузір'ям розуміють ділянку зоряного неба з характерним спостережуваним угрупуванням зір. Для полегшення запам'ятовування й пошуку сузір'їв у підручниках з астрономії та астрономічних атласах яскраві зорі, що утворюють сузір'я, сполучено умовними лініями. Сузір'я, зорі яких утворюють виділену на зоряному фоні конфігурацію, або ті, які містять яскраві зорі, належать до головних сузір'їв. Всі зорі відрізняються своїм блиском. Одні помітні відразу, інші ледь помітні. Тому ще в другому столітті до нашої ери Гіппарх увів умовну шкалу зоряних величин. Найбільш яскраві зорі було зараховано до першої величини, слабші приблизно в 2,5 рази вважають зорями другої зоряної величини, а найслабші, видимі тільки в безмісячну ніч, зорями шостої величини.
На зоряному небі яскравих зір першої зоряної величини усього 12. На території України доступні для спостереження 11 з них. Багатьом яскравим зорям давньогрецькі та арабські астрономи дали назви. Наприклад, Капелла, Сіріус, Ригель, Альтаїр, Альдебаран. Надалі яскраві зорі в сузір'ях стали позначати літерами грецького алфавіту в міру зниження їхнього блиску. З 1603 року діє система позначень зір, яку запропонував німецький астроном Йоганн Байєр. У цій системі назва зорі складається з двох частин: з назви сузір'я, якому належить зоря, і літери грецького алфавіту. При цьому перша літера грецького алфавіту альфа відповідає найбільш яскравій зорі в сузір'ї. Друга літера бета, другий за блиском зорі і так далі. Наприклад, Регул Альфа Лева – це найяскравіша зоря в сузір'ї Лева. Денебола Бета Лева – друга за блиском зоря в цьому сузір'ї. З розвитком науки та у зв'язку з виходом телескопів кількість досліджуваних зір збільшувалася. Для їхнього позначення вже не вистачило літер грецького алфавіту. І тоді зорі почали позначати латинськими літерами. Коли ж закінчилися й вони, зорі стали позначати цифрами. Зорі перебувають від нас на різних відстанях, які настільки великі, що око не може помітити ці відмінності. Тому уявлювану сферичну поверхню стали називати небесною сферою. Небесна сфера – це уявлювана сфера довільного радіуса, центр якої, залежно від розв'язуваного завдання, сполучається з тією або іншою точкою простору. Поняттям небесної сфери користуються для кутових вимірювань, для вивчення взаємного розміщення і руху космічних об'єктів на небі. На поверхню небесної сфери проєктуються видимі положення всіх світил, а для зручності вимірювань будують на ній ряд точок і ліній. Наприклад, деякі зорі ковша Великої Ведмедиці перебувають далеко одна від одної, але для земного спостерігача вони проєктуються на ту саму ділянку небесної сфери. Прямовисна лінія, або її ще називають вертикальна лінія, це пряма, що проходить через центр небесної сфери і збігається з напрямком дії сили тяжіння в місці спостереження. Прямовисна лінія перетинає небесну сферу в точках зеніту і надира. Вертикальне коло – це велике коло небесної сфери, що проходить через зеніт, світило та надир. Вісь світу – це пряма, що проходить через центр небесної сфери, паралельно осі обертання Землі, що перетинає небесну сферу в двох діаметрально протилежних точках. Точку перетину осі світу з небесною сферою, поблизу якої перебуває полярна зоря, називають північним полюсом світу, протилежну точку – південним полюсом світу. Велике коло, що проходить через центр небесної сфери і перпендикулярне до осі світу, називають небесним екватором.
Воно ділить небесну сферу на дві частини – північну півкулю з вершиною в північному полюсі світу та південну з вершиною в південному полюсі світу. Коло схилення світила – це велике коло небесної сфери, що проходить через полюси світу і світило. Добова паралель – це мале коло небесної сфери, площина якого перпендикулярна до осі світу. Велике коло небесної сфери, що проходить через точки зеніту, надира й полюси світу, називають небесним меридіаном. Небесний меридіан перетинається зі справжнім горизонтом у двох діаметрально протилежних точках. Точку перетину справжнього горизонту і небесного меридіана, найближчу до північного полюса світу, називають точкою півночі, протилежну – точкою півдня. Лінію, що сполучає точки півночі й півдня, називають полуденною лінією. Вона лежить на площині справжнього горизонту. За напрямком полуденної лінії падають тіні від предметів опівдні. З небесним екватором справжній горизонт також перетинається у двох діаметрально протилежних точках – точці сходу і точці заходу. Видимий річний шлях Сонця серед зір називають екліптикою. У площині екліптики лежить орбіта Землі. Вона нахилена до небесного екватора під кутом 23 градуса 26,5 хвилин і перетинає його в точках весняного й осіннього рівнодення. Точкою весняного рівнодення називають точку, у якій Сонце у результаті свого річного руху переходить з південної півкулі небесної сфери в північну. Це відбувається близько 21 березня. У точці осіннього рівнодення Сонце переходить з північної півкулі небесної сфери в південну. Це відбувається близько 23 вересня. Явище проходження світила через небесний меридіан називають кульмінацією. На середніх географічних широтах є світила, що сходять і заходять за горизонт. Є такі, що ніколи не заходять за горизонт, і є такі, які ніколи не сходять над горизонтом. На екваторі всі світила сходять і заходять за горизонт. На полюсах Землі є світила завжди видимі над горизонтом, і є світила, що ніколи не видимі. Час, що минув від верхньої кульмінації точки весняного рівнодення, називають зоряним часом. Інтервал часу між двома послідовними верхніми кульмінаціями точки весняного рівнодення називають зоряною добою.